Вітаю всіх анімешників! Людям також привіт! Знаєте, це саме відчуття, коли дивишся аніме і ніби головою розумієш, що жреш помиї, але серце кричить: «Отак, наверни ще ложечку!» Сьогодні я якраз хотів розповісти вам про тайтл, що є таким для мене, і назва йому дев'яносто один день. Скоріше всього, ви чуєте про нього вперше, але не переймайтеся, це не ісікай і навіть не ечі гарем, тому кора аудиторія розумово відсталих анімешників і не знайома з шедевром. Ну а так як ви зараз знаходитесь на найоб'єктивнішому каналі в світі, то постараюсь я розглядати як велику купу плюсів, так і незначні мінусики, на які звертати увагу так-то не обов'язково. Нагадую про існування телеграм-каналу, де автор каналу публікує свої нюци, ну а тайтл вже розбульбашився. Нас знайомлять з трьома дітьми, їх імена нам поки не важливі, тому нехай це буде Копчений, той, що чари з вогнем показує циганським фокусником, а цей, цей просто... Як тільки мати нарешті виганяє Копченого, повертається додому батько. Повертається додому батько, за яким приходять і його хороші друзі. Ну а так як татусь працює на мафію, ви і так вже розумієте, що стається пізніше. Батьків головного героя вбивають, так само як і молодшого брата, який не міг всидіти на місці. Така ж доля могла чекати і на фокусника Анджело, якби у одного з злочинців вистачило яєць стріляти в дитину. Таким чином проходять довгі сім років, протягом яких Анджело виживав під новим ім'ям Авіліо Бруно. В один з дощових днів йому приходить анонімний лист з іменами всіх, хто тоді розправився з його сім'єю. Він вирішив відправитись в рідні края за помстою. Там він знаходить Картео і виявляє його талант до виготовлення випивки, за допомогою якого можна влитися в світ злочинної мафії. Так-так, того самого копченого друга дитинства. Чергове нудне аніме про помсту, скажете ви. Йдіть нахуй. Помиляєтеся, скажу вам я. Основна тема і справді помста за сім'ю, але тут ви не побачите стандартного прощення своїх ворогів або неочікуваного розуміння того, що помста породжує помсту і інші соплі. Це я порахував дуже важливим для згадки, а тепер ближче до суті. Як ви вже помітили, аніме має доволі цікавий сеттинг. Період сухого закону в США, коли злочинність нарощувала свій вплив, тримаючи підпільні фабрики і точки для продажу алкоголю. І все аніме прям просечено цією атмосферою. Мальовка, дизайн персонажів та місцями навіть озвучка створюють такі автентичні образи, що хочеться після цього купити собі старомодний костюм з підтяжками. Якщо я вже заговорив про візуал, то аніме місцями дуже сильно просідає, особливо якщо вдивлятися на другий план, буває, ловиш просто жахливу халтуру. Хоча, можливо, неправильно вживати таке слово, так як візуальний стиль та дизайн персонажів підібрані просто відмінно. Ти віриш в те, що відбувається на екрані, не бачиш нічого зайвого.
На глядача не вилазить фембой з різнокольоровим волоссям, все тримається в рамках періоду, про який розповідається в аніме. Особливо хочеться відмітити головного героя. Як би його зачіска та підтяжки не виглядали кумедно в наші часи, але все одно відчувається стиль. Хоча, можливо, це прокидається моє фанбойство. Не дивлячись на сеттинг і формат в аніме, доволі мало сцен погоні або перестрілок, та й частіше всього активні дії продовжуються не так і довго, і навіть так за рідкими динамічними сценами дуже приємно спостерігати. Говорячи доволі мало, я маю на увазі в порівнянні з деякими іншими аніме, так як, повірте, для оповідання їх цілком достатньо. Насправді мені навіть більше сподобались звичайні діалоги. Не повірите, але виявляється, японці час від часу прописують персонажів і їх поведінку адекватно, і все відбувається достатньо реалістично, без пафосної показухи. Аніме часто звертається до кіношних прийомів, але при цьому і аніме-фундамент в ньому розгледіти можна. Я б сказав, виходить щось своє. Таке собі кульгаве брудне каченя, що ніби і не ідеальне в багатьох моментах, але доволі самобутнє і цікаве. Персонажі. Про них мало що можна сказати. Ні, не тому, що вони погані, просто виділити когось певного занадто важко. Ну от є головний герой, він класний, прикольний, але цікаво більше його історія і наслідки дій, ніж він сам. Ось є Неро, крутий харизматичний красень, але асоціювати його з собою ну занадто важко, так як навряд чи хтось з вас був сином дона мафії. Хоча, наприклад, його бажання вислужитися перед батьком зрозуміле. Також є Картео, у якого все життя йде по пизді, і побачити в ньому себе легко. І знову нюанс, персонаж існує скоріше як доповнення до головного героя і сам по собі нічого не представляє. Хоча, звісно, спостерігати за його падінням з дна на ще глибше дно цікаво, особливо з урахуванням того, що персонаж з'являється ну не прям часто, через що зміни в його поведінці дуже помітні. Ти ж знаєш про причини тільки на словах і, здається, розкриття просрано, але чомусь це так не відчувається. Говорити щось про інших персонажів взагалі без сенсу, вони можуть бути десять з десяти, але екранного часу ну занадто мало. Злодіїв як таких тут взагалі немає, так як всі персонажі ті ще чорти, і по суті являють собою злочинців. Так, звісно, у вас може бути більше симпатій до Анджело, ніж до Фанго, от тільки це не відміняє того, що один осліплений помстою безпринципний вбивця, а інший поїхавший психопат. І мені подобається, як аніме не виділяє якогось персонажа як позитивного. Серйозно, ми знаходимося в середовищі жорстоких бандитів, тут немає місця добрим альтруїстам. І це навіть дивно хвалити, але доводиться, так як в більшості аніме кладеться велетенський болт на сеттинг і середовище, через що ми отримуємо добрих послідовників Ку-клукс-клану, які, звісно, час від часу роблять щось погане. Але подивіться, яке наше аніме family friendly. Тільки, будь ласка, не давайте вікове обмеження. Що ж до взаємодії між персонажами, все прекрасно. Серйозно, ти віриш в відносини цих двох і цих двох? Яой фанати сюди добралися, так?
І все ж таки в дванадцятисерійному аніме є цілих дві серії, майже повністю присвячені відносинам головного героя з Картео і Неро. Особливо на сльози прибиває фінал відносин з першим, але про це пізніше. Так, аніме має всього дванадцять серій, і все ж автор вважає необхідним показати відносини і все пережити разом напряму. Хто б, блін, міг би подумати, що для того, щоб глядач повірив в дружні відносини між персонажами, потрібно показувати ці самі відносини. Те ж саме можу сказати про Неро з його компашкою та, напевно, всю сім'ю Ванетті. Прям карикатурних персонажів я не побачив, хоча, наприклад, молодший син Дона, ну, занадто клішований. Це балада про відчуття неповноцінності, тому що батько завжди більше любив старшого. І бла-бла-бла-бла-бла. Тут його ідіотську поведінку подають як незрілість і вплив іншої більш авторитетної людини, що хоч трішки розбавляє ситуацію. Що по сюжету? До цього я старався уникати спойлерів і спробую надалі описати і оцінити все без них. Як я вже говорив, аніме має всього дванадцять серій і на них закінчується. При цьому великих відмінностей з мангою я не помітив. З цього ми отримуємо зовсім не затягнутий сюжет і купу, просто величезну купу недосказаних речей. Не те, щоб сюжет був якимось незрозумілим, або в ньому є велетенська діра, просто іноді хочеться побачити більше закулісних подій. Історія занадто сильно зациклюється на лінії головного героя, через що ми майже нічого не знаємо про місто, в якому відбуваються події, або членів цієї ж сім'ї Ванетті. Ми майже нічого не знаємо про відносини батька Анджело та Вінсента, дона мафії, який був колегою та другом. Незрозуміло, ким вони були насправді, наскільки близькими, яку роль виконував перший. Достатньо було показати пару хвилинних флешбеків, які б розкрили минуле і відповіли на більшість питань, пов'язаних з цими персонажами. І ні, я не буду враховувати Ова, яка все ж таки трохи розповідає про минуле і дає трохи хлібу на подумати. Подібне не має сенсу, коли ти вже пережив емоції і більшість показаних персонажів. Це як прибрати з атаки титанів історію Емір і вставити її окремим спеціальним епізодом. Типу, мені потрібна ця інформація в моменті, щоб я зміг зрозуміти мотивацію і почуття героїв. Продовжуючи тейк, те ж саме можна сказати майже про будь-яку приближену до ГГ людину. В рамках його арки персонажі працюють прекрасно, але чим далі ти починаєш копати, тим більше розумієш, що як такого глобального сюжету і немає. Він описується в двох словах, і всі сили кидають на доповнення лінії Анджело. Якщо при першому перегляді це навіть зіграло в плюс, так я міг спокійно слідкувати за історією одного персонажа, все більше полинаючись в нього, то вже після фіналу виникає бажання дізнатися ще щось, і вже тоді починає відчуватись якась пустота. Особисто мені найбільш всього сподобалась десята серія зі своїм не схожим на інші неповторним вайбом. А кінець серії просто вибух мозку, напевно, найсильніша сцена в всьому аніме, від якої я пустив непогану таку сльозу. Іншими словами, розплакався як дитина. Крім того, що сцена максимально офігезно поставлена, так ще й музичне супроводження підійшло ну просто ідеально. Та чого я взагалі тут розпинаюся, подивіться самі. Тим, хто не хоче ловити спойлери, рекомендую перемотати відео до тайм-коду, що я постараюся не забути вставити на монтажі.
お前がやれ。
なぜ戻ってきた。
ガンゾから君が危ないって。でも連絡がなかったとしても同じことさ。どのみち僕はその銃でアビリオの疑いも晴れる。もう誰も邪魔する奴はいない。でもまた会えて嬉しかった。
なんで、なんで戻ってきたんだ。
アンジェロ。だって僕たち。
Загально останні серії аніме мені сподобались набагато більше. Початок хороший, дає все, що потрібно, зацікавлює. Середина аніме трохи душненька, так як фокус стрибає з теми на тему, і не завжди це доречно. Щодо фіналу... Його можна назвати відкритим, так як в аніме присутня певна недосказаність, відрізняється кінцівка від манги буквально однією сценою, без якої повністю змінюється розуміння, чим закінчується тайтл. Що ж, підсумки. Аніме прикольне, самобутнє, мене в свій час вразило і до сих пір, напевно, є моїм найулюбленішим. Якщо ж оцінювати як душний критик, то міцний середняком, що є таким же самобутнім і незвичним для аніме-індустрії, але кумедним на фоні більшості хороших фільмів в цьому ж сеттингу. Якщо ви любитель японських мультиків і маєте, як і я, зайву хромосому, то подивитися варто. Якщо ж вас зацікавив виключно сеттинг та зав'язка, то краще глянути щось схоже з кіноіндустрії або ультанути прочитати книгу. Забув ще сказати про топовий опенінг, який виконує той самий виконавець, але тут, як на мене, він роздав ще більшого стилю. Дякую за перегляд цього шедеврального відео. Все ж таки більше трьох місяців брав в руки клавіатуру тільки щоб в ка ес пограти, тому руки забули вже як писати сценарій. Ще й квасом її залив, тому довелося скоротити словарний запас до рівня п'ятого класу. Надалі буде більше якісного контенту, тому підписуйтесь на телеграм-канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за перегляд, скоро побачимось.